Неймовірний салат з ідеальним поєднанням. Смачний, яскравий, ситний. Він гарно доповнить святковий стіл, а також підійде на кожен день. А які салати готуєте ви, пишіть в коментарі. Шампіньйони помила й доволі крупно нарізаю. Дрібно ріжу цибулю і розділяю на дві частини. Одну додаю до грибів, а іншу викладаю в посудину. Гриби з цибулею викладаю на гарячу сковорідку, посипаю сіллю і обсмажую на олії до готовності, але не висушую. Куряче філе відварила і нарізаю невеликими кубиками, а можна ще обсмажити. Готуйте, як вам більше подобається. Два варіанти будуть смачними. А ще порізала відварені яйця. Далі перекладаю гриби з цибулею до всіх інгредієнтів. Додаю консервовану квасолю, дрібно порізаний свіжий кріп та видавлюю трохи часника. Він придасть особливості пікантного смаку. Подрібний рецепт в описі під відео. Заправляю майонезом, перемішую і все, можна його куштувати. Всім смачного!